Ледь не голодували, щоб оплатити січневі рахунки за тепло, а тепер отримали ще й захмарні платіжки за спожитий газ. Цього місяця шокуючі квитанції лягли у поштові скриньки майже усім споживачам газу, які не мають вдома лічильників. Звідки з'явився борг, пенсіонерка Ганна Іванівна так і не змогла розібратися. Покликала на допомогу сина.
Я не знаю, що їм не вистачає, але роздівати пенсіонерів вже це в останню чергу те, що вони можуть зробити на даний час.
У квартирі цієї жінки прописано п'ятеро осіб. Усі попередні роки за газ платили справно, але все одно залишилися винними постачальнику блакитного палива чималу суму.
Мені, наприклад, 1010 гривень ще дорахували незаконно, а за 2 місяці цього року додали 112 гривень.
Розплачуватися людям доводиться через недосконалу постанову Кабміну. Навесні минулого року уряд зменшив нормативний об'єм споживання газу на особу з 6 кубів до 3. Газопостачальні підприємства почали скаржитися, мовляв, несуть відчутні втрати від спожитого, але не оплаченого газу. Їм на допомогу якимсь дивом прийшли споживачі. Позов до суду щодо несправедливості зменшених нормативів подали дві фізичні особи, що мають вдома лічильники. І їх прогнозовано підтримали громадські організації газовиків.
Інститут, скажімо, провів розрахунки і з'ясував, що за лічильниками споживання перевищує 5 кубів на одну особу. Ну, якщо говорити про плиту. Звичайно, що показники були різні, там є і регіональні відмінності.
Суть претензій позивачів зводилася до того, що, маючи лічильник, за газ вони сплачують більше, аніж споживачі без приладів обліку. Київський окружний адміністративний суд став на їхній бік і постанову уряду про зниження нормативів споживання газу скасував.
Кабінетом міністрів України під час прийняття сумнозвісної нашої постанови було банально недотримано законодавства чинного.
Звідси і борг, що накопичився за 9 місяців, поки діяла постанова. І тепер кожна родина в середньому мусить доплатити за спожитий газ від 200 до 1500 гривень.
Людям було проведено перерахунок, але розуміючи, якби тяжке фінансове становище сьогодні людей в країні, ми зробили таку реструктуризацію цього боргу, ми його розбили на 9 частин.
За час своєї каденції Кабінет міністрів вже двічі самовільно знижував нормативи газу споживачам без лічильників. Експерти кажуть, кожного разу цифри брали зі стелі. Саме тому їх так легко змогли оскаржити у суді.
Я не знаю, хто там знайшов цих позивачів з лічильниками. Зрозуміло, що їм цей судовий процес проплатили. І навіть якщо уявити, що це зробили вороги Арсенія Петровича і його геніальних геноцидних реформ, це суті справи не міняє. Звичайно, рішення суду абсолютно законне, тому що постанова Кабміну була з самого початку абсурдна та популістична. І це було лише питання часу, коли її скасують.
Звичайним споживачам ситуація із перерахунком нагадує курйоз в магазині, коли за вже давно куплений і використаний товар чи послугу продавець просить доплатити заднім числом.
Літом ми купили українську хлібину в магазині, а потім пішли в той самий магазин в січні або в лютому. А продавець говорить: ви повинні нам за ту хлібину, яку з'їли в прошлому році, ще 3 гривні доплатити. Ну, хіба це не анекдот?
Але за цим анекдотом стоять гроші. Дуже великі, кажуть експерти. Без лічильників в Україні нараховується майже 4 мільйони домогосподарств.
Суму знаєте, яка? Приблизно 3 мільярди гривень додаткових нарахувань на населення, яке акуратно сплачувало, довіряючи своєму уряду.
Обурені споживачі, які мусять доплачувати за вже спожите блакитне паливо, почали обривати гарячі лінії облгазів і особисто йому скаржилися, зауважив на засіданні уряду прем'єр-міністр і запропонував ухвалити новий норматив.
Я пропоную сьогодні прийняти відповідне рішення і встановити норматив не 6 кубічних метрів, як зараз виставляють облгази, а поставити норматив, який обрахований Міністерством енергетики і НКРЕ, це 4,4 кубічних метри. Я вимагаю негайно перерахувати і повернути людям кошти.
Нова постанова уряду остаточно заплутала і газовиків, і споживачів. Наступного місяця мають надрукувати чергові платіжки з оновленим перерахунком. Тим, хто вже встиг оплатити норматив у 6 кубів, облгази обіцяють, гроші нікуди не дінуться. Але як будуть рахувати за період, поки діяла скасована постанова уряду, поки невідомо.
Очевидно, перерахують по 4,4 з цією різницею. Але як буде здійснено цей перерахунок, буде відомо трошки пізніше, коли ми отримаємо від Міністерства енергетики більш детальне роз'яснення про порядок перерахунку.
Якщо з 3 кубів перерахують на 4,4, це знову буде не на користь населення. Роз'яснення газопостачальним компаніям, як саме рахувати, повинні надати в тижневий термін. Чиновники, окрім цього, хочуть розробити ще й норми для кожного регіону. Окремо, бо газ скрізь споживають по-різному, але люди кажуть, платити все одно не будуть.
Це заплачу, що прийшло вже, звісно, де ж дінусь. А то, що з мая місяця по 3 куби було, платити ніхто не буде. І не тільки я, ніхто не буде платити.
Не виключено, що й після застосування нової постанови уряду її знову не оскаржать у суді. Щоби не було за що зачепитися, у профільному міністерстві наступного тижня ще будуть збирати міжвідомчу робочу групу. Поки зрозуміло лише одне – раз і назавжди зупинити маніпуляції і спекуляції навколо нормативів може тільки звичайний лічильник, котрий поставити споживачу, перш ніж нарахувати оплату, зобов'язані за законом саме газопостачальні компанії.